Для чого ходити в церкву? Для чого нам всім приходити в церкву в неділю? Деякі приходять кожного дня. Деякі люди говорять, ті, які не ходять в церкву, кажуть, що можна помолитися і вдома, що і там можна почути Бога. Хтось говорить, Бог у мене є в серці, не потрібно йти в церкву. Не засуджуємо таких людей, мають право на таку думку. Чому ми приходимо в церкву? Сьогодні це Євангеліє дає дуже гарну відповідь нам, дуже конкретну відповідь, для чого нам йти до храму. Тому що Євангеліє говорить, що Ісус був у синагозі, для нього це було нормальним, в суботу, день Господній, йти до храму. Для чого? Для того, щоб зустрітися з Отцем, щоб почути Його, прославити Його, подякувати Йому. І це одна із причин теж, для чого ми приходимо до храму, щоб тут в Євхаристії Його почути і Його прийняти. І перша причина нашої, чому ми приходимо до храму, щоб зустрітися, щоб відбулася зустріч, стрітення Господнє ми святкували цього тижня. Це зустріч Бога і людини, щоб я зустрівся з Богом, а Бог зустрівся зі мною. Чи це не може бути вдома, чи в іншому місці? Може. І потрібно, щоб було теж і вдома, щоб була зустріч, і на вулиці, і на природі, і в компанії з друзями, і на святкуваннях, і на відпочинку. Всюди повинна відбутися зустріч із Богом. Але тут у храмі, в місці, яке є Богові присвячене, в спільноті, яка збирається в ім'я Ісуса Христа, в ім'я Бога, в Євхаристії, ми можемо відчути цей особливий дотик Бога і Його присутність. Тобто перше – це зустрітися з Ісусом, а друге – це з Ісусом піти додому. З Ісусом піти додому. Якщо ми тут з Ним не зустрінемося, ми з Ним не підемо додому. Ми підемо додому своїми рідними тільки, ми підемо з собою самими.
В Євангелії сьогодні говориться про те, що, вийшовши із синагоги, Ісус із Яковом та Йоанном прийшов додому Симона і Андрія. Тобто вони ведуть Ісуса додому Симона і Андрія. Вони приводять Ісуса після храму, після того, як вони послухали Бога, наситились присутністю, вони Ісуса беруть додому, приводять Його додому. І це є те, чого не може зробити людина, яка скаже: та я лише там вдома помолюся, я лише виконаю свій обов'язок ранішньої, вечірньої молитви. Тому що ми тут зустрічаємося з Ісусом і ми Його приводимо додому. Ми хочемо, щоб Він пішов з нами, щоб Він не залишився тут, щоб не тільки на вівтарі, в дарохранительниці під ключ закрити Ісуса, але щоб Він пішов з нами, щоб Він прийшов до нашого дому. Зустріч з Ісусом тут, в храмі, на Євхаристії, вона змінює серце, змінює думки, змінює мислення людини, змінює погляди на життя. Ми приходимо до храму в неділю, а особливо, коли йдеться про будні дні, коли людина працює цілий день, потім ввечері приходить на святу Месу, то вона приходить з цими думками заклопотана, різні справи, різні ситуації, які відбулися протягом дня, може, якісь труднощі були, може, сварка була, може, якісь непорозуміння, може, людина має якусь злість, але приходить до храму, і тут відбувається не тільки переміна хліба і вина в тіло і кров, але відбувається переміна серця. Якщо ми дозволяємо Богові, приносимо під час приношення дарів своє серце, не просто хліб і вино, яке будемо зараз бачити, буде принесення дарів, але разом із тим ми своє серце кладемо сюди на вівтар, щоб Бог його перемінив. Наші думки, деколи приходимо з якоюсь, може, злістю, ненавистю, може, з якимись невпорядкованими думками, але теж можемо поставити сюди, на цей вівтар, щоб Бог перемінював на добрі думки, на Божі думки, думки, які дає Дух Святий, які будуть вести нас до, як апостол Павло говорить сьогодні в другому читанні, до того, щоб проголошувати Євангеліє. Каже, Якщо би я не проголошував Євангелії, то це би було соромно мені. Це моє завдання, це моє покликання. І коли ми тут отримуємо це переміну серця, то ми вийдемо інакше з храму, ми підемо з Ісусом, і інші думки, інші вчинки, інші слова будуть. В цьому є суть того, чому ми приходимо до храму. Цього не зрозуміє людина, яка не приходить сюди чи до іншого храму, неважливо. Не зрозуміє цього, тому що буде дивитися на святу Месу як на обов'язок. Треба прийти в неділю, і там є люди, які ходять, і нехай собі ходять кожну неділю, а я собі можу і дома помолитися. Так, не порозуміє цього, але в нас вона може зустріти Ісуса. Може, коли ми повернемося з Ісусом додому, то людина побачить, що щось там в очах засвітилося, щось відбулося, якась переміна серця відбулася. Багато наших парафіян часто говорять, що в церкві, на службі, на адорації отримують мир, мир, який не може дати світ, цей душевний спокій, який можемо досвідчити тут, в храмі, можемо досвідчити теж і в інших місцях, але чому? Тому що там, де є Ісус, там є мир. Ми часто не вміємо вдома чи там, де працюємо, бути зібрані в ім'я Ісуса. Ми втрачаємо Його присутність, тому немає миру. Починаємо нарікати, осуджувати, обманювати, різні гріхи. Якось в церкві, напевно, мало грішимо, тому відчуваємо тут присутність Ісуса. Десь думками можемо, а той там не так сів, той не так зробив, там діти плачуть, то чому батьки нічого не роблять, і так далі. Десь там думки можуть закручуватися, але таких якихось великих гріхів тут у церкві не робимо, бо знаємо, що тут є Ісус, тут є Господь, і ми в Його ім'я збираємося. А так би мало бути теж і вдома, так би мало бути в кабінеті, в місці, де працюємо, між тими людьми, з якими зустрічаємося, і тоді би ми мали більше миру, душевного спокою.
ЄВАНГЕЛІЄ сьогодні говорить нам, що Симон і Андрій, коли Ісус приходить до їхнього дому, негайно сказали Ісусові про проблеми, які в їхньому домі. Проблема – це не сама теща була проблемою, але проблемою була її гарячка, її хвороба. Не будемо роздумувати над тим, що це за хвороба, але для нас важливо сьогодні в цьому Євангелії побачити, що Ісус приходить додому і вони говорять Йому про їхні проблеми. Для того вони приводять Ісуса, щоб вже Він був там в їхньому домі, щоб Він володарював, щоб Він царював в їхньому домі. І вони називають, кажуть йому негайно про тещу, яка лежала в гарячці, і Він її зцілює. Ми вдома теж маємо різні хвороби, і фізичні, тілесні теж, але і духовні хвороби. Маємо різні гарячки, різні кризи, непрощення, осудження. Маємо різні стосунки в наших домівках, може невпорядковані, може такі якісь моменти, де бракує Бога, де немає Бога, де ми не впустили ще Бога. Щось відбувається, особливо коли йдеться про таку регулярність. Наприклад, немає молитви, там немає Бога, немає спільної молитви в сім'ї, немає там ще до кінця Бога. Або якісь такі моменти, які повторюються кожного дня. Наприклад, не знаю, ввечері замість молитви є перегляд якогось серіалу, і можна туди впустити Бога. Можна замість цього почитати разом Євангеліє, а потім подивитися той фільм. Може, є якийсь ритуал алкоголю кожного дня. І можна туди впустити Бога, сказати Богові: дивись, як Ісус приходить до цього дому, кажуть йому, в неї гарячка, в неї хвороба. Можемо це сказати Богові, що в нас така хвороба, в нас така біда, в нас в стосунках щось не клеїться, щось поламалося в наших відносинах. Так?
Маємо вдома різні хвороби, які можемо закривати від інших людей. Можемо робити вид, що все ідеально, все добре, все так, як має бути, як книжка пише, перед іншими людьми так показувати. Але ми добре знаємо, що це дуже часто не так. Ми знаємо зсередини, десь так нам вбили в голову, щоб не виносити назовні ті наші проблеми, які в сім'ях, про них не говорити. Навіть на реколекціях, на якихось зустрічах часто дуже важко, щоб людина сказала, ну в нас біда, ну в нас якась там проблема. Вже потім лише, коли доходить до якихось великих проблем, тоді вже всі починають говорити, молитися, щось робити. Але коли є якісь менші, то не хочемо якось це показувати, виставляти на світло, а маємо що. Чи ми приводимо Ісуса до свого дому, коли повертаємося із храму, чи ми запрошуємо Ісуса до свого дому? Маємо можливість це зробити сьогодні. Коли повернемося додому, то скажімо один одному, хай Ісус буде з нами. Хай сьогодні, хай цей тиждень, який ми розпочали так в мирі, в благодаті, бо були в храмі, були на Євхаристії, хай цей тиждень пройде в ім'я Ісуса, хай Він буде з нами, хай Він з нами снідає, обідає, вечеряє, хай Він буде з нами, коли ми будемо розмовляти чи дивитися телевізор, хай Ісус буде з нами. Тоді буде більше миру і благословіння в наших сім'ях. Ісус рано ще вдосвіта іде молитися. І тут запитання теж, для чого молитися? Теж це питання не раз чуємо, а для чого? Якщо я молюся, а Бог не вислухав, якщо я просив, а Бог не дав цього, для чого? Це неправильне питання для чого. Це егоїстичне питання, тому що тут йдеться про вигоду, а в любові немає шукання вигоди, не повинно бути шукання вигоди. Я тобі, Боже, помолюся, тобто вкину цю молитву, такий бізнес із Богом, дам тобі одну службу в неділю, ну виділю для тебе ж, я йду на службу, ні? Я ж для тебе це роблю, йду на цю жертву, приходжу, встаю зранку, там, чи в обід, для когось і в 12 це дуже скоро служба, для когось це пізно. Так?
Але це неправильне питання, для чого я молюся. Тому що молитва – це розмова двох, які люблять один одного. Це розмова двох, які люблять. В подружжі, ну для чого подружжя? Для чого стосунки? Ну бо люблять один одного. То для того і є разом. А коли є вигода, коли є шукання цієї вигоди, там десь втрачена любов, втрачені правдиві живі стосунки. Деколи говоримо, що не маємо часу для молитви. Не маємо часу для молитви. А на що маємо час? На те, на що ми маємо час, це є пріоритетне. Це в нас важливо. Якщо людина має час кожного дня, можемо подивитися в своїх телефонах, там є, думаю, у всіх зараз вже є в телефонах така статистика за тиждень, скільки часу ми проводимо там в якихось конкретних соцмережах, скільки екранного часу, тобто скільки ми за день, знаєте про це, я думаю. Там можна подивитися. І це буде відповідь, чи маю час. Так, не маю часу для молитви. Ну там в наших телефонах там є відповідь на це запитання. Можна вийти на вулицю з дитиною, вона заспокоїться і повернеться назад. Там є відповідь на це наше «не маю часу». Там дуже конкретна відповідь в годинах, хвилинах, скільки ми маємо часу і скільки не маємо. На сповіді нам варто це визнавати, що Бог не був на першому місці. Тобто було щось важливіше в цьому місяці, наприклад, за який сповідаюся, що важливішим було там телевізор, телефон, інтернет, люди, робота і так далі. Щось було важливіше. Це ще не є трагедія, коли ми це розуміємо, коли ми це визнаємо і коли ми над цим працюємо. Трагедія тоді, коли людина цього не бачить, коли має закриті очі, закрите серце і не хоче цього бачити. Легше сказати, та я не маю часу ходити в церкву. Раз мені один чоловік так говорив, що він там щось будував чи робив ремонти, запросив на освячення будинку, це вже кілька років тому було. Каже, я не маю часу ходити в церкву, ще з такою претензією до мене, що ви від мене хочете? Та я цілими днями на роботі, потім мушу робити ці ремонти в домі, там іще щось, іще щось, іще щось. Я не маю на це часу.
А це перша заповідь. Нехай не буде в тебе інших богів, окрім мене. Тобто, коли поставиш Бога на перше місце, то все інше теж стає на свої місця. І з цього варто і потрібно сповідатися, з цієї першої заповіді. Чи Бог був на першому місці? Якщо не був, ну то якщо це розумію, йду до сповіді, визнаю, виправляю, може, цей екранний час буде зменшуватися, а біблійний час буде збільшуватися, молитовний час буде збільшуватися, і будемо наповнюватися. Ісус зранку йде в самотнє місце там, щоб наповнитися, щоб потім мати сили служити тим людям, з якими буде зустрічатися. А ми часто кажемо, а не маю сили, вичерпані, так, війна, різні труднощі, там, події в нашому житті, не маємо сили. Та звідки ту силу взяти? Та світ нам не дасть цієї сили ніколи. Світ – це вампір, який тільки буде висосувати з нас ці сили, витягувати з нас духовну енергію, сили. Треба нам десь наповнитись. Тому приходимо сюди і кажемо, добре нам тут бути. Маємо каплицю, маємо адорацію кожен день. Добре там бути. Нехай наші домівки теж, наші сім'ї, нехай теж будуть таким місцем, де ми наповнюємося, де є Ісус, де навколо Нього ми будуємо своє життя. І тоді буде більше миру, якого ми так прагнемо, але Він вже доступний для нас, бо Ісус приніс мир. Він вже доступний, тобто потрібно лише прийти до Нього, до Ісуса, бо Ісус є миром. Нехай це Євангеліє нас супроводжує сьогодні, протягом тижня, повертаймося до Нього. Тобто даваймо собі відповідь на запитання, якщо я зустрів Ісуса в храмі, в церкві, то чи я Його привів до свого дому, чи я кажу: Ісусе, пішли зі мною, пішли зі мною, будь тут в моєму домі. Чи ця зустріч з Ісусом перемінює твоє серце, твої думки, мислення, погляди на життя? Чи вмієте вдома показати Ісусові проблему, яка є, на молитві назвати, в вечірній молитві сказати: Боже, а нам сьогодні було важко, сьогодні ми були в гарячці, коли сварилися, коли, може, словами десь принизили один одного, знецінили. Ми були в гарячці в цей момент, так, гарячкували. О, Ісусе, зціли, пробач, дай нам цю силу пробачити один одному.
Чи ми приводимо Ісуса додому? І наша особиста молитва, на що я маю час, це є пріоритетом нашого життя. Амінь.